Пані та панове, телеканал Сетанта Спорт Україна запрошує вас на другий тур Вібет Ліги сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три. У Львові на стадіоні Скіф Ф К Львів сьогодні зустрінеться із Луганською Зорею. Так вийшло, що завдяки перемозі над Полтавською Ворсклою В'ячеслав Чурко буде виконувати стандартне положення. Чурко подає, висока подача, скидка у центр, удар по воротах, гол! Забиває Вантух, один нуль Зоря. Восьма хвилина цього протистояння. Роман Вантух. Ну от як піймав м'яч на ногу Вантух. Ви знаєте, схожий м'яч університеті забила ворота Зорі, коли Назарина запалив свічку, і футболіст, прізвища якого я от прямо зараз не згадаю, тоді теж упіймав м'яч на ногу неймовірним чином і влучив у кут воріт. один нуль. Зоря забиває. Стандартне положення приносить Зорі. Ось це взяття воріт. Давайте ще раз подивимося. Чурко навішує. Тут поборовся до останньої Імереко, виконав скидку у центр і Вантух із правої ноги. Зверніть увагу, як потужно пробив, як поклав м'яч у кут воріт. Ну, от я не бачу Владислава Кабаєва, якщо чесно. Якщо немає Кабаєва, то саме його поміняв Максим Сміян. Хороша скидка пройшла від Максима Імерекова. У них не було ніякої переваги, а в плані фізики, так, університетцям виглядало пристойніше, і це якраз зіграло вирішальну роль. Зараз момент, увага у Львова, удар по воротах один один. Як стрімко у нас відбуваються події у цьому матчі. На ударній позиції опинився Віталій Бойко, і Бойко пробиває Дмитра Мацапуру в дальній кут. Б'є Бойко, ідеальний удар. Тут Мацапура нічого не міг вдіяти. Ну, Данченко зараз показує, це його зона відповідальності, це його фланг. Він там пропустив свого суперника. один один. Давайте ще раз дивитися на повторі. Чи не було? Чи не було положення поза грою? Ну, між іншим, немає системи ВАР на цьому поєдинку. Там хтось затримався, по-моєму, із центральних захисників. Ну, положення поза грою не могло бути апріорі, так? Отак от несподівано вискочив Бойко на ударну позицію. І Бойко, новачок команди, теж забиває свій перший гол за Ф К Львів. На сьогодні забивають новачки. Роман Вантух у складі Зорі і Бойко, який забив на дванадцятій хвилині, тобто за чотири хвилини після м'яча Вантуха, зрівнює рахунок у матчі. Віталій Бойко.
Нагадаю, що Зоря завершила попередній сезон, який було призупинено, який не було дограно на четвертому місці. Відставали серйозно від лідерів, від Шахтаря і Динамо. Луганці. тридцять шість очок Зоря здобула в вісімнадцяти матчах. У, о, причому були, окрім о, кутових, ще й штрафні. Зрештою, після одного із таких штрафних і було забито цей перший м'яч на восьмій хвилині. Львів атакує. Зараз, увага, момент. Назарій Нич на ударній позиції. Нич забиває два один. Попереду еф ка Львів. Назарій Нич уникає положення поза грою, отримує своєчасну передачу від партнера і пробиває у ближній кут. Можливо, очікував Дмитро Мацапура, що битиме в дальній. Назарій Нич, а він взяв та й у ближній. Поцілив. два один, Львів попереду. Зараз будемо розбирати цей епізод на повторі. Ну, от, цікаво, хто останню передачу віддав, тому що пас був розкішний. Пас був розкішний. Приблизно на сорок дев'ятій хвилині визначається Львів. Давайте ще раз подивимося. Це, по-моєму, Бойко. Це, по-моєму, автор забитого м'яча у першому таймі. Так, це Віталій Бойко, він віддав передачу. Ось тут втік від Батагова, ще й нав'язав боротьбу. Ну, Назарій Нич достатньо потужний центр-форвард. Це от якраз його хліб. Так от, завдяки корпусу відтіснити суперника, що й було зроблено. Ну і потім залишалося просто влучити в ворота і не влучити в голкіпера. З цим прекрасно впорався Назарій Нич. сорок дев'ята хвилина, Львів попереду. Найкращим чином в цьому епізоді Грисю, але молодець, відпрацював в цьому епізоді. Назад відіграв на голкіпера. Ілющенко вперед. Тут скидка. Бугай на ударній позиції. Бугай перекидає голкіпера. Ні, це не Бугай, це Бойко. Це Бойко. Він перекидував голкіпера і м'яч залетів у сітку воріт. Залетів, то він не залетів, чи перетнув лінію. Арбітр показує, що ні. Імереков. Максим Імереков свою команду рятує. Бойко, ну все правильно зробив. Перекинув Мацапуру. Але з лінії Імереков м'яч вибиває. От хочеться подивитися повтор цього епізоду. У нас немає сьогодні системи ВАР, щоб подібні речі змінювати. Дивимося, Ілющенко вперед. Е, ні, ви знаєте, ось тут Бугай скидував якраз. Скидував на Нича і на Бойка. Ну, десь із лінії. Десь із лінії вибив Імереков. Як же врятував свою команду Максим Імереков від третього пропущеного м'яча.
Ви знаєте, потрібно дивитися на цей епізод. Олександр Васильєв в першому таймі в опорній зоні з'являвся. Ми його бачили під час атакувальних акцій Львова. Зараз момент, який у Зорі. Рахунок стає два два. Мишньов першим своїм дотиком зрівнює рахунок. п'ятдесят восьма хвилина. От таким от чином Мишньов, пробувши на полі всього лише одну хвилину, а можливо і цієї не пробув, зрівнює рахунок у зустрічі. Яка передача пройшла, по якому вузькому коридору. Давайте ще раз подивимося на гольову комбінацію. Все започаткував Данченко, потім ось тут Крістіан. Вперше Крістіан взяв на себе ініціативу, вперше зіграв Крістіан цікаво. Ось те, що вимагається від бразильця. Крістіан Фагундес віддає вільну зону на Мишньова, той вбігає і б'є повз голкіпера. Між іншим, позиційно дуже невдало розташувалися захисники Львова, дали Мишньову дуже багато простору. Мишньов в цей простір залюбки вбігає, отримує хорошу луганська команда. Наприкінці зустрічі все ж таки є бажання здобути три очки і залишитися на вершині турнірної таблиці. От зараз момент може бути у Львова. Удар по воротах! А це вже Мацапура свою команду рятує. Після того, як пробив... Є в мене підозра, що Грисьо пошкодження отримав. Давайте ще раз подивимось. Мишенко отримав передачу від Бойка. Бойко знову запустив. Подивіться, які розкішні передачі сьогодні віддає Віталій Бойко. Я думаю, що один із найвищих балів за цей поєдинок має отримати новачок Львова Віталій Бойко, як гравець Миная, як гравець Кременя. Якби забив Максим Грисьо. Дальній постріл! Все це блокується. Ось тут момент, який у Зорі забиває Зоря. Чи був там офсайд? Мабуть, що був. Мабуть, що був. Денис Нагнойний так навіть не встиг відсвяткувати, як побачив запалений прапорець лайнсмена, як почув цей свисток від головного арбітра Олександра Солов'яна. Давайте дивитися, Данченко навішує. Виносить м'яч Муравський. Удар із-за меж штрафного майданчика від Назарини. Ось тут скидка. Ну, ось тут не було офсайду у Нагнойного, як мені здалося. Можливо, було порушення правил, чи лайнсмен саме підняв. Мені здавалося, не проходить ця скидка, але Нагнойний назад повертається, відправляє м'яч на Данченка. Знову Денис Нагнойний. Його подача до чужого штрафного майданчика. Зараз увага, момент, який може бути. Удар, і м'яч залітає якимось дивом у ворота. Зоря! Зоря претендує на те, аби виграти цей матч. дев'яноста хвилина цього протистояння Алефіренко відзначається.
Даниїл пробиває з гострого кута і влучає таки у ворота. Фантастика! Фантастика! Молодий футболіст вийшов на заміну, скільки він на футбольному полі пробув. Даниїл Алефіренко. От я дуже боюся, що я неправильно наголос роблю у прізвище, але, по-моєму, е, по-моєму, все та, саме так і є. Він забиває з неймовірної якоїсь позиції, дев'ятнадцять років хлопцю. На молодіжному рівні виступав за «Металіст». Із дві тисячі вісімнадцятого році, року це представник «Зорі». Давайте ще раз подивимось. Ну, за ближній кут мав би відповідати, я вам скажу, Олександр Ілющенков. За ближній кут мав би він відповідати. Хтось скаже, що щільніше мав зіграти Васильєв із е, представником «Зорі». Це дуже важко, якщо немає помилки голкіпера чи захисника. Поцілив дуже вузький коридор Даниїл Алефіренко. І ось цей гол молодого нападника «Зорі» стає вирішальним. Забивали сьогодні у Львова Віталій Бойко і Назарій Нич. За «Зорю» відзначались Роман Вантух, Дмитро Мишньов. І на дев'яностій хвилині